Танець – це життя. Під таким гаслом вісімнадцятого лютого розпочався традиційний конкурс в МАУП «Танці з викладачами». У конкурсі взяли участь пара номер один – студентка Українсько-російського інституту менеджменту та бізнесу Ганна Кузьменко та старший викладач інституту Сергій Мамонтов. Пара номер два – студенти Українсько-арабського інституту міжнародних відносин та лінгвістики Вікторія Дублянська та Руслан Бобир. Пара номер три – студентка Інституту права Владислава Ярмак та декан і викладач інституту Юрій Ящуринський. Пара номер чотири – учень одинадцятого класу навчально-виховного комплексу «Престиж» при МАУП Владислав Маліневський та психолог ен ве ка «Престиж» Марія Данілова. Виступи кожної пари оцінювалися за двома категоріями – техніка виконання та артистизм. На розсуд журі кожен танцювальний тандем представив два танці – обов'язковий для усіх учасників вальс та танок вільної програми. У першому конкурсному завданні кожна пара намагалася показати майстерність у віденському вальсі та передати величність дев'ятнадцятого століття. У другому танці конкурсної програми пари-учасники намагалися підкорити журі своїми незвичайними сюжетами постановки.
Были урки, шулера. Банда занималась черными делами.
Гран-прі конкурсу «Танці з викладачами» вибороли Марія Данілова та Владислав Маліневський.
Вино твоя мама почему-то назвала меня сынок, я понял, это намек, я все ловлю на лету, но не понятно, что конкретно ты имела в виду, вот я не понял. А? Вот я не понял. Нет, все понятно, но что конкретно? Что ты имела в виду, что ты имела в
Ми у захваті.
Це було дуже, ну, якось класно.
Це було і несподівано, і дуже чудово, і взагалі всі учасники, всі молодці.
Да.
Всі добре виклались, всі добре підготувалися. Ось і ну ми просто задоволені. Ура!
Вітаємо переможців!